Чи може адвентист укласти шлюб із людиною іншої віри?
друге Коринтян шість чотирнадцять написано так. Не впрягайся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності без беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? І так далі. Ну, представимо, що адвентист сьомого дня, який святкує суботу, не їсть нічого не чисте, і вірить, що людина після смерті, як смерть його як сон, немає ні пекла, нічого, оженився з людиною, яка п'є, курить, яка їсть все нечисте, яке не, не святкує суботні, не святкує, наприклад, ну, неділю і так далі. Зовсім інше поняття. Ну, вони полюбили одне одного, вони поженилися і вони живуть. Народилися діти. Адвентист в суботу йде у церкву, а та друга людина йде у неділю у другу церкву. Коли готовити їсти, їда зовсім інша. Той їсть свинину, а той не їсть свинину. Той сідає за столом, п'є сто грам, а та п'є тільки мінеральну воду, чи він, чи вона. А що діти роблять? Куди вони йдуть? За ким вони йдуть? І чим вони будуть займатися? Чи потрібно цього? І написано, що приліпиться чоловік до жінки, так сказав Господь, і буде одне ціле. І яке ж тут ціле буде? Тут зовсім зовсім не ціле буде. Тут зовсім зовсім різне буде. Тому із тих людей, котрі думають, що а, він стане віруючим, стане таким, як я, неправда. дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять десятих це не виконується. Бог таке не одобряє. Якщо ви хочете жити спокійно, то потрібно, щоб людина була така, як ви, щоб ви вірила так, розуміла Бога і любила. І тоді буде щастя.